Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Сьогодні ми з вами знову зустрілися над роздумуванням над Словом Божим. Книгу Марка, Євангелія Марка, яку ми продовжуємо. І сьогодні ми візьмемо з двадцять сьомого вірша восьмого розділу. Але перед нашим заняттям я хочу всіх вас запросити до молитви перед нашим Богом. Будемо молитись. Господь і Бог, Твоє ім'я благословенне. Ти скеля наша, Ти твердиня наша, Ти Бог наш. Одному Тобі належить слава. Алілуя Тобі. Ти наш Спаситель, Ти Бог заступник, Ти надія, Ти Творець наш, Господи. Благослови нас сьогодні, коли ми будемо вивчати Твоє Слово, роздумувати над ним. Прибудь з нами Духом Твоїм Святим, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Восьмий розділ Євангелія Марка – це є якби водорозділ поділення до і після. Це а, місце, яке є центром цієї Євангелії, Євангелії від Марка, Євангелії дії. Як ми вже з вами визначили, що в цій Євангелії все трапляється у русі дуже швидко, від події до події, включаючи такі слова, як ось, раптом, зненацька. Тому і починаючи з двадцять сьомого вірша і до кінця цього розділу ми прочитаємо і побачимо, що Марк хотів нам передати тут, в центральному місці його оповіді. Тому прочитаємо разом з вами з двадцять сьомого вірша. «Потому пішов Ісус і учні його до сіл Кесарії Пилипової. А в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм: за кого мене люди вважають? Вони ж відповіли йому, кажучи: за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за одного з пророків. А він запитав їх: а ви за кого мене маєте? Петро йому у відповідь каже: ти Христос. І він заборонив їм, щоб нікому про нього вони не казали. І почав він їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. А він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив, сказав: відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське.
І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Христос пішов від Віфсаїди на північ, можна сказати, на крайню північ кордонів Ізраїлю, до Кесарії Филипової. Зроблю зауваження, що є інша Кесарія, яка знаходилась на березі Середземного моря. І там події з Петром відбувалися в Кесарії на Середземному морі, або на березі Середземного моря. Ця Кесарія Филипова знаходилася приблизно на сорок кілометрів на північ від Віфсаїди, біля гори Єрмон. Тобто Христос подорожує з учнями на крайню північ кордонів Ізраїля. І Христос, як вчитель, справжній вчитель, не відпускає, попускає будь-яку можливість, щоб навчити учнів, навчати їх. Чи він плив в лодці по озеру, по морю, чи він йшов, він говорив з ними, він їх навчав, він їм показував. І тому тут написано так само: в дорозі питав він учнів, говорячи їм, за кого мене люди вважають? Це питання ключове не тільки тут до учнів, що вони розказали йому, хто або що взагалі люди думають про нього. Але ми далі побачимо, Христос особисто запитає учнів, як вони відносяться до нього, за кого вони його мають. І це відноситься так само до нас, послідовників Ісуса Христа, або хто ще за ним не послідував. За кого мене люди вважають? Паралельні розповіді знаходяться в Євангелії Матфія, більше ширше, в Євангелії Луки. Давайте ми з вами навіть прочитаємо Євангеліє Матфія, шістнадцятий розділ. Ця сама паралельна подія з іншого е, ракурсу або точки е, споглядання. шістнадцятий розділ і тринадцятий вірш. Прийшов же Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього промовив: блажений ти, Симоне, син Йонинин, бо не тіло й кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, і що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. Ми бачимо, ця розповідь навіть більше повніша. Саме сповідання Ісуса Христа як Месії тут виклано Матвієм в повній формі, весь вираз. Ми будемо дещо порівнювати розповідь Марка, яка богословами розуміється як розповідь самого апостола Петра. І е, була написана з його слів. У нас є деякі свідчення в цій самій Євангелії Марка. А Матфій – митник, який пішов за Ісусом, який в деталях описав його життя. Тому е, питання стоїть перед учнями, за кого мене люди вважають. І вони розказують, за кого. двадцять восьмий вірш. Вони відповіли йому, кажучи, за Івана Хрестителя. Так? Це особливий пророк, який е, прийшов як предтеча, який був вбитий. І Ірод казав, що е, Христос – це є Іван Хреститель, який воскрес. Другий за Іллю. Ілля, ми розуміємо, розуміємо, е, основуючись на книзі Малахії, четвертий розділ, п'ятий вірш, де написано: «Ось я пошлю вам пророка Іллю, перше, ніж день Господній настане». Тобто, перед тим, як прийде Месія, повинен прийти Ілля. І Христа вони вважали той, який йде перед Месією. Ще хтось має прийти більший. А інші за одного з пророків. В Матвія ми читаємо за Єремію. Деякі люди вважали Христа е, за Єремію.
Ми знаємо, якої думки був Ісус про Івана Хрестителя. І взагалі, що він про нього казав? Ким являвся сам Іван Хреститель? Коли навіть вони в нього питались, фарисеї, ті, хто оточували Івана Хрестителя, хто ти такий, скажи нам. І він їм сказав прямо: я не Месія, я не Ілля, я голос того, хто кличе в пустині, приводячи старозавітнє пророцтво. Тобто він їм дав знати, що за мною піде той, який більше за мене, який являється Месією. Він їм прямо про це сказав, відкрито. І вказавши на Ісуса в першому розділі Євангелія Івана три рази: ось це Агнець, ось це Месія. Вказавши народу, потім і своїм учням, які деякі з них послідували за Ісусом. Ось так люди відносились до Христа, вважали його таким. двадцять дев'ятий вірш. І він запитав їх, тобто своїх учнів, а ви за кого мене маєте? Хто я являюсь для вас особисто? Ось я вас навчаю певний період. Я думаю, що по цих подіях, порівнюючи з іншими Євангеліями, Христос вже провів з учнями, навчаючи їх як мінімум півтора роки. Тому що після цієї події дещо зміниться в служінні Ісуса, і Він буде направлятись до Єрусалиму, направляючи свої думки, свої кроки, свої наміри у Єрусалим, де Він повинен був постраждати, віддавши своє життя. Тому питання перед учнями: а ви за кого мене маєте? Подібне питання і було дане учням в Івана, Євангелії, там в шостому розділі, і учні свідчать, і вони кажуть, шістдесят восьмий шістдесят дев'ятий вірш, ми увірували та пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Тобто ми увірували в тебе, це дійсно ти той, і ми пізнали, ми пересвідчилися по твоїх справах, по твоїх діях, по свідоцтву з неба, яке ми бачили, ти дійсно є Христос, Месія. А Петро йому у відповідь каже, ти Христос. Пам'ятаєте все визнання, про яке описав Євангелист Матвій? Ти Ісус Христос, Син Бога Живого. А він тут називає просто ти Христос. Христос – це не є ім'я. Ім'я було Ісус, Ісус із Назарету. Прізвища в ті дні не давали. Називали людину по місту походження, по місцевості походження, по імені батька або навіть певне прізвисько. А слово Христос – це титул. Це означає помазаний.
Ісусом називали багато хто серед народу єврейського і ще досі називають в деяких народах. Але Христос є тільки єдиний в історії, і більшого, більше не буде нікого. Це Христос як титул, помазаний, Месія, якого чекав Ізраїль, якому була обітниця, що він прийде. тридцятий вірш. І він заборонив їм, щоб нікому про нього вони не казали. Ця заборона не перший раз, але ця заборона була з особливим акцентом. Заборона під тиском. Ви не маєте права говорити нічого про це. Тому що він і далі буде вияснювати і з цього моменту розказувати про ціль свого приходу, про основну ціль свого приходу. І тому він попередив їх. Тому що до, до цього або в інших моментах Христа хотіли навіть силою прийти і взяти народ е, єврейський і поставити царем. Тоді, коли він їх кормив, зцілював їхніх хворих. І навіть Івана шостий розділ, п'ятнадцятий вірш написано: «Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його». В розумінні силою, що він став їхнім царем. Але це не була ціль його приходу. Його ціль була приходу, першого його приходу, прийти і померти. Читаємо далі тридцять перший вірш. «І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященики, і книжники, і він буде вбитий. Але третього дня він воскресне». Починаючи з цього розділу і майже до закінчення десятого розділу, Христос повторює декілька разів. Я прийшов, щоб постраждати. Я прийшов, я буду вбитий, я буду виданий. І для учнів це щось здалося те, чого вони не чекали. Тому ми побачимо реакцію учнів далі, особливо, особливо Петра. Але в Писанні багато раз повторюється, що Месія буде той, який буде страждати. Навіть, е, пам'ятаєте проповідь Петра, який був, на якого зійшов Дух Святий, е, в другому розділі Дій святих апостолів. І в його першій проповіді він виголошує, там двадцять другий, двадцять третій вірш, він так каже: того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим. Тобто він каже євреям, які його слухали, Христос помер на хресті не випадково. Його не просто схопили старші і видали вбивши, і це стався такий випадок. Ні, це було передбачення, це була певна воля та передбачення Боже. Так само четвертий розділ Дій святих апостолів написано: учинити те, що рука твоя, воля твоя наперед встановили були. Це мало статися.
Бог Отець це встановив наперед. В цьому була воля Божа, що він постраждав. В Матвія дванадцятий розділ, сороковий вірш написано, як Йона перебув у середині е, китові, так перебуде син людський у землі. Тобто Христос це повторює і, е, і навіть пояснює із пророцтв. Ось це має статися зі мною. По-іншому не може бути. На це я прийшов. Він своїх учнів навчав. Марка ми читаємо, дев'ятий розділ, тридцять перший вірш. Бо він своїх учнів навчав. Людський син буде виданий. Десятий розділ цього, цієї самої Євангелії, тридцять четвертий вірш. Оце в Єрусалим ми йдемо, і виданий буде син людський, його засудять, його вб'ють. Читаємо далі реакцію Петра. І те слово казав він відкрито, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. Тобто ці дві події, вони йдуть одна за одною. Христос їм розказує, що має статися, готує їх наперед, а Петро відводить і розказує йому свій план. Чому він за Христом послідував, що він хоче, щоб Ісус зробив. Те слово казав їм відкрито при учнях, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. Напевно, переконувати його, це не твоє. Ми ось послідували за тобою. Ось ми плануємо, ми думали, отак буде. Та в тебе є, напевно, потенціал великий, щоб стати видним, визволити Ізраїля. Не описано, про що він говорив, але він перечив йому. Христос, напевно, казав, ні, я для цього прийшов постраждати, а він йому перечив. І тридцять третій вірш написано так: а він обернувся і поглянув на учнів своїх. Та й Петру докорив і сказав, відступи, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське. Христос говорив відкрито, без всякої приказки, без всякого знака, без всяких натяків, що ось це станеться зі мною. А Петро відвів його на сторону. І зразу ж після моменту, особливо в своєму житті, коли Господь йому не просто сказав те, що було йому відкрито Отцем Небесним, а він дав йому доручення, про яке тут Марк не описує. І швидше всього на це вплинув апостол Петро. А Христос вказує йому, хто користується його устами. І він сказав, відступись, сатано, противник, відступись від мене. Чому? Бо думаєш ти не про Боже, а про людське.
Матфій пише, четвертий розділ, десятий вірш, тоді каже до нього: «Відійди, сатано». Це коли Христос був спокушений, спокушуваний в пустині. І Христос прямо сказав противнику: е, відійди, ти не маєш права на це. І Лука, описуючи спокуси, четвертий розділ, тринадцятий вірш, каже так: «І диявол, скінчивши все це спокушування, відійшов до часу». І ми бачимо цей час, один з цих моментів він використовує саме найближчого учня, використовує уста, щоб перечити плану Божому, перечити Божій волі, яка була, щоб Христос постраждав, помер і воскрес, і вознісся. тридцять четвертий вірш. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й за мною йде. За мною слідом йде. Він покликав народ своїми учнями, і він їм каже, ось де справді ціна слідування е, за мною, де справжня ціна, ціна учнівства. Матфія, десятий розділ, тридцять восьмий вірш написано: хто не візьме свого хреста і не буде йти за мною. Взяти хреста – це означає готовий померти або розп'ясти своє я, віддати на розп'яття своє я, віддати все в руки Божі, свої плани і всі наміри. Лука, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш написано: хто і не йде вслід за мною, той не може бути своїм учнем. Пам'ятаєте, як Христос сказав до багатого юнака, який прийшов із дуже прекрасним питанням: О Господи, учителю, що мені робити? Учителю добре, що мені робити, щоб наслідувати вічне життя? І Христос йому сказав про заповіді. І коли він почув, що е, юнак їх виконав, то він каже, Матвія дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший двадцять другий вірш, коли хочеш бути досконалим, піди і продай свій маєток, роздай убогим, слідуй за мною. І цей юнак відійшов від нього. Він не міг це розп'ясти, він не міг взяти хреста. Він не міг розп'ясти своє, своє я. Івана дванадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто кохає своє життя, хто хоче життя по своїм планам. Читаємо апостола Павла свідоцтво в посланні до Галатів.
Послання, в якому апостол Павло виливає свою душу галатам, які відійшли або спіткнулись, слідуючи іншу Євангелію, які пішли за юдействуючими християнами, які слухались інших вчителів. Галата, другий розділ, двадцятий вірш. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Уже не я живу. Він віддав себе на жертовник. Він віддав себе на служіння. Він залишив все, він сказав, все, до чого я досяг, це сміття. І я хочу досягнути Христа. Я хочу працювати для Нього. Я хочу звіщати Його Євангелію. тридцять шостий вірш. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Питання. Відповідь – ніякої користі. Вічність буде втрачена. Що якщо заволодіє тут всім світом, але вічність була втрачена? Яке коротеньке це життя порівняно з вічністю? Далі тридцять сьомий вірш. Або що назамін дасть людина за душу свою, за життя своє? Що вона може дати, замінивши? тридцять восьмий вірш. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цим перелюбнім та грішнім. Соромитися свого Христа, соромитись Божої науки. І дехто з богословів навіть кажуть, нести Христа – це нести його науку, не тільки проповідуючи, але перетворюючи його науку в життя, в своє життя, слідування за ним, покірності його волі і його вченню. І хто буде соромитись науки моєї в роді цим перелюбнім? Цей рід перелюбний, грішний, він дуже міняється часто. Він не йде в Богу з, нож... з Божими планами, але він суперечить. І тому таке життя християнина, людини, яка вірує в Бога, воно буде завжди нелегке. Воно завжди буде в труднощах, в переслідуванні, в боротьбі з самим собою і з цим світом, і з дияволом. Того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Інші Євангелії кажуть, а хто сповідає мене перед людьми цьому, то я сповідаю і його перед е, Отцем та ангелами його.
Визнавати і відцуратися, як в нашому житті, шановні слухачі. Чи ми ті, які вірні нашому Господу, як в Євреях написано одинадцятий розділ, шістнадцятий вірш, та бажають вони тепер кращі, цебто небесної батьківщини. Чи наш погляд зосереджений на земному тут, чи на небесному? Коли він на земному, ми втратимо і земне, і небесне. Коли на небесному, то ми з Господом пройдемо це життя і будемо з ним в вічності. Написано, Матфій пише в восьмому розділі двадцятий вірш слова Ісуса: «Син же людський не має де голови прихилити». Він не мав тут притулку, і так само його учні. Він попереджав своїх учнів і казав, що учень не більше за вчителя. Мене гнали, мене ненавиділи, це будуть робити з вами. Тому, коли ми послідуємо за нашим Господом, ми повинні зректись самого себе, бути готові померти фізично в будь-який час, але вмираючи для свого «я», для своїх гріховних забаганок. І коли прийде Син людський на хмарах святими, то ми будемо визнані як Його перед Отцем і перед ангелами. А зараз прославимо нашого Господа за живу надію і за поклик, який ми маємо від Нього. Будемо молитися. Дякуємо Тобі, Господь, за це заняття, яке ми мали перед Твоїм лицем, за слова життя, через які Ти нас навчаєш, за благодать Твою, за живе Твоє Слово. Господи Боже, благослови наших слухачів, хто ще не відкрився для Тебе і не послідує за Тобою. Проговори Ти до них там, де вони слухають. Благослови це служіння, і хай ім'я Твоє прославиться. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.